Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина алкоголізму, залежності від алкоголю. У тих, хто дивиться відео, у близьких людей, у загаданої людини. Яка істинна причина алкоголізму? Що робити, що заважає позбавитись залежності від алкоголю? Ті, хто дивиться, близькі люди, загадані люди. Да, присутній алкоголь, залежність сильна. Треба зняти. Щось пішло із молодості. Веселощі були. Так, були свята, веселощі. Коли святкували щось, прив'язка до алкоголю відбулася. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Надія є. Дуже важко це все пере... пережити, перемогти. Надія є.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть позбавитись залежності від алкоголю. Більше немає. Весь негатив, що робили, повертаю ворогам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть позбавитись залежності від алкоголю. Повністю буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив. Все, що підлива, де більше не працює, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Ще раз, зараз я хочу запитати, скажіть, вищі сили, допомоги прошу. Яка істинна причина залежності від алкоголю? <clears throat> Тут щось відбувалось, ще, можливо, щось пов'язано із батьком. На батька робили алкоголізм. Все з дитинства пішло. Заперечую весь негатив, убираю, повністю знімаю. Більше нема залежності. Із покоління в покоління. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нема жодної причини для алкоголізму. Виймаю повністю весь потяг, висушую, перекриваю. Всі прокляття, програми негативні знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Більше нема жодної причини для алкоголізму. Більше пити алкоголь не хочеться. Викликаю відразу до алкоголю, як до лайна. Запах лайна. Запах алкоголю відтепер як запах лайна буде так і так буде. Більше це не потрібно. Виймаю, викидаю із життя. Потяг до алкоголю змінюю на потяг до спорту, музики, прогулянок. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги на життя без залежності. Ви абсолютно незалежні, всі загадані люди. Незалежні, алкоголь більше не потрібний буде, так і так буде. Відкриваю дороги на життя без алкоголю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да, можливо, там <clears throat> були норми закладені, що це норма, що це норма, але це ненормально. Не має бути алкоголю в житті. Це все ненормально. Взагалі його варто не вживати. Вживати тільки в вигляді настоянки із ліками, якщо це ліки. Це дуже сильна речовина алкоголь, і вона бере в рабство малими дозами. Взагалі алкоголь використовується як він краде душу, він його використовують тільки для того, щоб із рослини вийняти душу і ну, вийняти енергію, вийняти душу і таким чином перенести в тіло. Дуже глибоко проходить, проникає. От. А якщо його вживати, то можна втратити свою душу і вже все втрачено. Добре, будемо повторювати ці питання. Це ну, надія є, все можна, якщо не здатись і працювати, можна позбутися алкоголь, алкогольної залежності. От. І друге питання. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу, що заважає, щоб надійшов лист, щоб прийшла та інформація, лист, те, що затримується, те, на що чекають ті, хто дивляться відео, близькі люди, чи якісь перешкоди на дорогах, щоб прийшов лист, пошта.
Так, прийде лист, це літо, це невеликий термін має бути. Тут через те, що ну, більше мені йде втрата, може бути магічний вплив, що ставлять крадники, перешкоди. Дуже хороший лист, він до вас надійде. Я магію всю заперечую, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб прийшов лист. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги на те, щоб прийшов лист. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається шлях. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Прошу, допоможіть. Перекриваю, перекриваю вищі сили допомоги прошу. Для тих, хто дивиться відео близьких людей, надходить лист без перешкод. Буде так і так буде. Отсікаю ворогів на віки вічні. Буде так і так. Буде так і так буде. Лист надходить без перешкод. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб надійшов лист вчасно. Буде так і так буде. Всі перешкоди вбираю, знімаю, відкриваю дороги на надходження листа. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От так що така вийшла сьогодні кава. Бажаю, щоб ви були вільні, щасливі, щоб ваша душа була вільна, у вас не було жодних прив'язок, залежності тої, що вам шкодить, щоб ви були щасливі, і близькі люди ваші були щасливі.
І були сильні. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам бути здоровими. І також нагадую, що не забувайте, коли ви п'єте каву, ви маєте зробити для військових. Пошукайте, де хто, кому які подобаються, до кого ви хочете допомогти військовим, допомагайте. Дуже багато є і на дрони збирають, і різні речі для військових. Не забувайте про це. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі, і приємної вам кави.